Найкраще, що можна зробити з коліс від фури. Дивіться, й- питали наші, ріжу колеса. Колеса ріжу для того, щоб зробити яму. Замість того, щоб мурувати кирпичами, простіше мені скільки тут дивіться. Раз, два, три, чотири колеса закинув, зверху люк і все, яма готова. По кругу обсипеться землею і зашибісь. Но, бачите, позбиралася з- е, вода. Щоб не збиралася вода, треба отако в боковині або просвердлити. Е, ось я взяв шурика, зараз шуриком попробую просвердлю, або сабельною пилкою, ну чим-небудь прорізати тут дюрку. Тоді вода не буде збиратися. Або можна просто взагалі його відрізати. Ну, на що відрізати, воно жорсткість трошки не така буде. Ну, неважно, можна і відрізати, в принципі. Е, но або відрізати, або дюрку по-любому треба робити. І на дно дуже бажано кидати щебенку. Тому що якби не та щебенка, то тут все було б в болоті. Так сто- е, стоїть щебінь, міленька фракція, я не знаю, десь такі по, по сантиметру фракція. Е, Закидаєте дно щебнем, і тоді, якщо щось треба в ямі зробити, не будете в болоті борсатися і буде е, ну, більш-менш сухенько. Якби ще не було цієї води, взагалі було б класно. А зараз мені ще тому внизу треба прорізати сабелькою туди во дюрку, щоб воду випустити. Не знаю, як мені це зараз вийде зробити. Кому цікаво, слідкуйте, покажу, розкажу, якщо зроблю.